Я веду канал на мототематику, а ще на автомобільну, а ще на тематику трактори, мопеди, поїзда, тролей. Ну і от рано чи пізно прийде момент, коли на каналі з'явиться мій особистий мотоцикл, який я буду знімати для вас, який ви будете дивитись і підписуватись на мене потім. Тому я вирішив, чому б не помріяти і вже не вибрати собі мотоцикл, який я пустю з гори. Окей, окей, поки той мотоцикл треба купити. На цей час я б дуже сильно хотів ліфан ка пе ер двісті. Да, він китайський, но він мені більше подобається, ніж якась безтолкова ямаха. Тим більше, условно ліфан я бистріше куплю, якщо ти підпишешся на мій канал. Вот, якщо в мене не буде чотириста тисяч гривень на Ямаху ер шість, значить знайте, що я вважаю цей мотоцикл никудишним. А якщо в мене буде Ямаха ер шість, то я буду вважати всі мотоцикли, крім Ямахи, никудишними. Окей, пропоную перше почати з китайських. Треба починати спочатку з малого ж, правильно? Давайте, предлагаю, зайду на мотоком і подивлюсь мотоцикли в наявності. Ви, до речі, знали, що ліфан ка пе сто п'ятдесят відновили? Ну, в смислі, він знову завозиться в Україну. Кому це було цікаво, крім мене, не знаю, но я сказав. Просто мотоцикл дуже хороший. Перше нас... Е... Я вроді би сам. Перше мене зустрічає на сайті Motocom, мені не... Ага, понятно. Shineray ікс ю, короче, шість сі. Наскільки він хорош, щоб його купити за тисячу чотириста сімдесят доларів? Думаю, він ідеально підходить для села, оскільки я впевнений, що в селі, якому ти живеш, погані дороги, і ти не будеш в здравім розсуді кататись на спорті. Яма на ямі з ямою в ямі з ямами, іменно з такими задачами може справитись цей Shineray. Але він уже давно так продається, так що в магазині можна вже зустріти рестайлінг. Особо ідея від попереднього мотоцикла нічим не відрізняється, хіба тільки вид краще. Я хотів сказати, що різниці між ними немає ніякої, прям як між цими відео. Отже, нормальний мотоцикл для села, для болота, но я його не хочу. Він не цікавий, а ще вибрати тут є що, так що я попробую пошукати ще щось, що завоює моє серце і буде стояти в моїм гаражі. Недавно мені написали комент, спитали мою думку за ліфан ка пе двісті, за ка пе те двісті. Але можна, пожалуйста, було уточнити, який саме ка пе те? Їх два є в налічі, три вчора продали. Рестайлінг вид, звісно ж, має, но старий більш красивий. Я би купив такий, чисто як кобра виглядає. Говорять, в нього є мінуси, погане світло і тверда сідушка, так що будьте обережні, якщо будете брати його. Але вже не купите, бо його немає в наявності. Чи вартий він двох тисяч трьохсот тридцяти доларів? Ну, я не знаю. Думаю, нема різниці, бо його вже ніде немає. Но якби він був, то я б його точно не купив. Да, цей мотоцикл я б теж не купив, шукаємо далі. Ви, до речі, знали, що компанія Геон українська? Геон — це українські мотоцикли. Такі українські, що аж збираються в Китаї. Ну, але й айфони збираються теж у Китаї. Кстати, можна на Геон глянути. Вдруг мені хоч один понравиться. Скрамблер не, X-Road не, не, Дакар, Стінгер не, і Пантера теж не. Нічого путнього не зібрали. Да, це не всі моделі, які є, но далі нічого нормального для себе я теж не найду. Стоп.
Я, походу, нормальний геон знайшов. Там є кікстартер, який ж ужас. І він слабше ка пе ер до того ж. Який стид. Це ж спортивна двісті п'ятдесятка. По якій ж причині ви туди кік втулили? Правильні двісті п'ятдесятки є хіба тільки в ліфана. Ви гляньте тільки на ка пе двісті п'ятдесят. Немає кікстартера, тільки електрика. Є водяне охолодження, а не ніще воздушне або масляне. Він такий ж гарний, як... як... Він гарний. Оце дійсно спортивний, серйозний мотоцикл. І ще смішно, коли в двісті п'ятдесятки тільки вісімнадцять кінських сил. Коли у ліфана ка пе двісті п'ятдесят їх двадцять сім. От купив би я його, але ні, не хочу, бо прибиральна панель у нього погана. Таку приборку треба було покласти на ес ер двісті двадцять. От так от. дві тисячі сімсот доларів. За нього це багато, його справжня ціна не більше двох тисяч п'ятисот доларів. Але оскільки я його би не купив, то яка в принципі мені різниця? Ви певно замітили, що я тільки дивлюсь на дорожні мотоцикли. Да, ви правильно підмітили, тому що я терпіти не можу якісь там горні байки або ж круїзери і тому подібне желізо. Я от хочу собі те, що хочу, но все ще може мене зацікавити якийсь кросовий мотик. На мотокомі полазивши, я знайшов хіба нормальні кросачі від Кові. Більше понравився мені Кові двісті п'ятдесят Light S, який непогано виглядає і головне по характеристикам він дуже хороший. Я вже уявляю, як я буду шинкувати його колесами болото, але його ціна мене тормозить. Якщо серйозно, то йому можна поставити спортивну резину. Можна буде там бернаут робити або віллі, але в тім разі, якщо вам треба спинку почухати за допомогою асфальта. Мені от цікаво, якщо він предназначений для того, щоб кататись по горам, то які пошкодження він може пережити? Що якщо він почне падати і зробить п'ять сальто у висоті і три по ширині? Мислі, чи можна після падіння його підняти, завести і поїхати, і зовсім не ремонтувати? Хороше питання, учитує його ціну. Коротше, біда. Я не знайшов собі мотоцикл за це відео. Так фаворитом і лишився ліфан ка пе ер двісті, на якого у мене є плани. Достойного конкурента немає, судячи по всьому, прийдеться пилити другу частину. Можливо, у другій частині відео я знайду більш підходячий мотоцикл для мене, який я буду знімати для себе і для вас. Отже, такий план. Ви просто нажимаєте на кнопку підписки, після чого ви будете в курсі всіх подій, якщо вам, звісно ж, цікаво, які я куплю в кінці кінців. А також з вами, як завжди, був KETMAIB.